Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас тринадцять годин п'ятдесят дев'ять хвилин, двадцять дев'ятого листопада, вівторок, і ми з вами крокуємо по першій тропі мудреців. Дорослі, дитячу вже пройшли. І що хочеться побажати кожному з нас, щоб ви не обертайтесь у вчорашнє і не дивіться далеко у майбутнє, а живіть сьогоденням, живіть цим справжнім днем, який вам послав Господь, бо Він відкриває дорогу до доброго майбутнього. І якщо ми будемо сильно переживати, то до цього майбутнього можна просто не дожити. Тож, <coughs> дуже коротко хочу, ось ми бачимо вже school bus, бас, це, цей школьний автобус, напевно, з Мідгарда виїхав на свою якусь ланку праці, другу. Але не про це. Ми говоримо про те, що як маленькі солдати Бога ми повинні відробити кожний день. І це робить сьогодення. Тож, не дуже вітайте у, в мандрах своїх думок, а робіть маленьку справу. Добре, якщо людина живе в родині, то вона це робить для дітей, для дружини, для чоловіка, для е, бабусь, дідусь і тих, хто поряд. А якщо людина живе або одна, або, е, наприклад, дружина поїхала у е, Германію чи Польщу, а е, чоловік залишився тут, то йому дуже тяжко і він може розгубитися, бо він звик до родини. Тож я бажаю, щоб всі тримали себе у деякій строгості для того, щоб не порушити ваш і духовний, і фізичний стан. Ось що сьогодні я хотів вам сказати. Бажаю вам щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях. З вами був Сергій Голосіївський. Ми з вами плавно переходимо на другу тропу Мудреців і всім бажаю мудрості, щоб не розгубити ні родину, ні те коло дивовижного життя, яке ви за все життя заслужили. Всього найкращого.